Вітаю! З вами Анастасія, і ми продовжуємо розкривати тему копінг-стратегії. І сьогодні ми більше сфокусуємося на практичних вправах і техніках, які допоможуть вам і вашим клієнтам краще зрозуміти свої копінги і, по можливості, посилити їх. Наша психіка настільки гнучка і адаптивна, що дозволяє нам пристосовуватися до зовнішніх умов у абсолютно різних ситуаціях, регулювати думки і поведінку у відповідь на зовнішні обставини таким чином, аби ми були більш ефективними і менше виснажувалися. Оскільки копінг-стратегії допомагають знизити рівень стресу та покращити емоційний стан людини в кризових і стресових ситуаціях, ми розберемо, які конкретні вправи і техніки можуть бути нам помічниками. Під час кризової чи стресової ситуації емоційні переживання сильно зашкалюють, тому для активізації копінг-стратегії слід взяти під контроль емоції. Для цього доречно провести роботу з емоційною модуляцією. Перше. Облиште роботу, справи, заплющте очі і зробіть 10 глибоких вдихів і видихів. Друге. Уявіть себе у спокійному і безпечному місці. Третє. Зачиніться у тихій кімнаті і почитайте книжку, поміркуйте, помрійте. Четверте. Послухайте улюблену музику. П'яте. Помоліться, помедитуйте чи повторюйте свої заспокійливі фрази. У кожної людини є фрази, які її стабілізують і заспокоюють, спрямовують в конструктивне русло. Шосте. Послухайте, прочитайте чи перегляньте щось веселе. У такі часи гумористичні програми можуть дратувати, але спробуйте знайти те, що особисто вам приносить задоволення і посмішку. Для когось це відео з котиками, для когось дитячі моменти. Сьоме. Вийдіть на свіже повітря і прогуляйтесь у спокійному місці подалі від шуму. Восьме. Побігайте чи пострибайте на місці хвилин 5. Дев'яте. Зателефонуйте другові, подрузі і поспілкуйтеся на будь-які теми, можна не пов'язані з вашою ситуацією. Десяте. Поговоріть з будь-якою людиною, яка може вас вислухати і зрозуміти, не знецінюючи, а підтримуючи. Одинадцяте. Занотовуйте усе, що ви зробили протягом дня у щоденнику. Дванадцяте. Зробіть щось для когось добре і безкорисливе. Тринадцяте. Поспівайте у голос. Чотирнадцяте. Потанцюйте.
15. Запевніть себе, що ситуація покращиться і що ви обов'язково впораєтесь. 16. Прийміть гарячу ванну чи душ. 17. Візьміться до якоїсь ручної роботи. Почніть в'язати, шити, вишивати, малюйте, вирізблюйте з дерева. 18. Назвіть 5 позитивних речей про себе. 5 відповідей на питання «Хто я?», 5 відповідей на питання «Який, яка я?», 5 відповідей на питання «Що я вмію робити добре і що я люблю робити». 19. Поговоріть з кимось довіреним про свої почуття і переживання. Якщо вам некомфортно говорити з кимось, випишіть свої почуття на папір. 20. Скажіть комусь, що любите його, її, поважаєте, маєте теплі почуття. 21. Побавтесь зі своєю домашньою тваринкою. 22. Допоможіть іншим людям у чомусь. Збережіть собі цей список. Прогляньте його ще раз і визначте, що саме ви зробите вже сьогодні, а що завтра. Поставте відео на паузу і випишіть конкретні ідеї до кожного пункту. Потім оберіть те, що вже зробите сьогодні, а що завтра і так далі. Наступна вправа допоможе вам розібратися, де сам факт, а де емоції, упередження, настанови навколо нього. Пропоную вам розібрати аналіз проблеми за моделлю ABC. Наша психіка створює нашу реальність. Когнітивна модель стресу пропонує такий погляд, який дає нам інструмент активної роботи зі стресом. Річард Лазарус вважає, що важливу роль грає суб'єктивна оцінка небезпеки, шкідливості, загрозливості обставин. Негайний виснажуючий стрес, дистрес, виникає тоді, коли людина оцінила, що зовнішні і внутрішні вимоги викликають у неї надмірну напругу сил та перевершують його ресурси. Також у ситуаціях, коли ми не маємо впливу на стресор, якусь зовнішню обставину, ми можемо звернутися до власних думок і у певний спосіб трансформувати і змінити їх, і таким чином допомогти собі впоратися зі стресом, зберігаючи свої нерви. Кожна життєва ситуація складається з перше – активізуючої події, А – action event. Тобто це життєва обставина, яка викликає дистрес. Друге – переконання B – belief. Наші думки, віра у щось навколо цієї активізуючої події. Третє – наслідки C – consequences. Складається з емоцій та поведінки. Наприклад, активізуюча подія – я чую тремтіння вікна. Мої переконання – хтось намагається залізти в дім.
Емоційні наслідки або мої відчуття – підвищена тривога. Мої дії – підвищена тривога. Або ж та сама активізуюча подія. Я так само чую тремтіння вікна. Але мої думки вже інші. Сьогодні сильний вітер, а в мене старі вікна і погано зачиняються. Мої емоції – легке роздратування, а дії – сильніше зачинила вікно і продовжила спати. Спробуйте за такою ж схемою проаналізувати ще одну активізуючу ситуацію. Між негативною емоцією та подією, що виникла, завжди стоїть наша інтерпретація цієї події відповідно до наших цінностей, переконань і настанов. Емоціям слід дозволити існувати, не засуджувати себе за них, бути приймаючим та співчутливим до себе. А от думки варто аналізувати. Як це зробити? Випишіть проблему за такою схемою. Подія, яка відбулася, думки, переконання, які виникли навколо цієї події, пропишіть їх, які емоції виникли внаслідок цієї події і думок навколо неї. Як це вплинуло на вашу поведінку і якими були дії? Це допоможе відділити думки і ставлення до фактів. Далі їх потрібно співвіднести, перевірити на відповідність один одному. Для перевірки своїх переконань можна піддати їх сумнівам. Спитайте себе, який ваш життєвий досвід підтверджує цю думку і який досвід його спростовує. Коли і звідки з'явилась ця установка? Якщо ваші думки і настанови будуть відповідати ситуації, це допоможе діяти максимально адекватно ситуації або знайти помилку вашого мислення, когнітивне викривлення і його подолати. І ще одна вправа для опрацювання своїх неконструктивних настанов. Робота з когнітивним трикутником. Протягом наступного тижня, коли ви будете почуватися засмученим, опишіть на папері цю ситуацію і які емоції вона у вас викликала. Потім зробіть погляд у минуле, проаналізувавши свої думки щодо цієї ситуації, яка зробила вас нещасною або нещасним. Запитайте, чи та думка перша правдива, правильна, і чи вона друге помічна або навпаки заважає і вносить деструктив. Згенеруйте у цій ситуації альтернативні думки та напишіть, як вони впливають на ваші емоції, чи вони правильні, чи помічні. Щоб визначити нові, більш помічні думки, поміркуйте, що б ви порадили своєму найкращому другові у схожій ситуації, коли б у нього були такі гнітючі думки. Спробуйте це зробити за схемою. Ситуація, думки, емоції, поведінка, нові думки, нові емоції, нова поведінка. Поставте відео на паузу і виконайте цю вправу.
Чудово! За аналогією ви можете трансформувати і інші не надто ефективні думки і настанови. Далі я пропоную вам розглянути техніку швидкої самодопомоги. Її мета – швидко повернути фокус уваги людини, яка переживає надмірний стрес чи кризову ситуацію, з самої проблеми на відчуття тут і зараз. Аби вгамувати стрес на початковому етапі, треба знизити рівень кортизолу чи адреналіну, гормонів стресу і страху, а також повернутися тілом та думками до реальності. Для цього буде корисна техніка 10 кроків. Людині необхідно робити крок і на кожному з них виконувати певну дію, яку буде названо. Зробіть крок 10. А тепер зупиніться і зробіть 10 глибоких вдихів та видихів. Зробіть ще один крок 9 і перечисліть 9 предметів, які ви бачите навколо. І ще один крок 8. І назвіть 8 людей, які вас підтримують. Ще крок 7. І перерахуйте 7 кольорів. Крок 6. І назвіть 6 речей, які роблять вас щасливими. І ще крок 5. І зробіть 5 глибоких вдихів і видихів. Крок 4. Назвіть 4 звуки, які ви чуєте зараз. Крок 3. Назвіть предмети, до яких ви можете доторкнутися. Крок 2. І зробіть 2 глибоких вдихи та видихи. І ще один крок. Як ви себе почуваєте тепер? Використання різних копінг-стратегій сприяє кращій адаптації до змін та життєвих викликів. І ще одна техніка, що дозволяє активізувати копінг-стратегії, це позитивна автокомунікація або спілкування, спрямоване на себе. Позитивна автокомунікація полягає у зосередженні людини на своїх сильних сторонах і перевагах, а не на негативних аспектах ситуації. Людина може відзначати, що у ситуації зовсім немає нічого позитивного. Однак варто їй нагадати, що багато людей пройшли через випробування травматичними подіями. У результаті вони стали сильнішими, стали краще розуміти себе та інших, відчувають більше вдячності своїм близьким і друзям. Нагадайте, що попри низку неприємностей людина дає собі раду і цілком успішно долає складні ситуації. Під час позитивної автокомунікації роль фасилітатора полягає у тому, щоб допомогти знайти людині дієві способи подолання проблеми, спонукаючи її до озвучування цих способів, особливо у моменти, коли людині геть погано. Ось кілька прикладів позитивних тверджень, які можна використовувати. Я зможу це пережити. Зараз нелегко, але стане краще. Я маю сім'ю, друзів, і вони мені допоможуть.
Багато хто насправді дбає про мене. Дещо змінилося, але більшість речей залишаються такими самими. У своїй роботі ви з клієнтом, звичайно, напрацюєте свої твердження. Головне, щоб вони підкреслювали спроможність і віру людини у можливість здолати цю ситуацію. Отже, ми розглянули кілька конкретних технік для активізації різних копінг-стратегій. Загальні ж поради з посилення та активізації певних копінг-стратегій ви можете переглянути в попередньому відео. Пам'ятайте, що копінг-стратегії дозволяють нам успішно долати життєві виклики, зберігати та відновлювати наше психічне здоров'я, особистісну цілісність та соціальні контакти. До зустрічі!